У нас за умовою фігура 2 – це збільшена копія фігури 1. Тобто фігура 2 – це у нас ось ця більша фігура, а менша фігурка – це фігура 1. Оскільки у нас зелена фігура – це збільшена копія синьої, то ми можемо сказати, що кожну сторону синьої фігури збільшили в певну кількість разів, аби отримати зелену. І я пропоную нам дізнатися, у скільки ж разів збільшили кожну сторону синьої фігури. Для цього я порівняю два відрізки. Це у мене буде відрізок ЕА, ось цей. Він має довжину 1, 2, 3 клітинки, тобто я запишу тут 3. І відрізок, який відповідає цьому ж відрізку, але вже на більшій фігурі. Це у нас відрізок ОП, він знаходиться там само. Проте має розмір 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. Тобто я запишу, що тут 6. У нас 3 вдвічі менше за 6. Тобто, щоб у нас з 3 стало 6, нам треба було помножити цю сторону на 2. Отож, ця фігура збільшена в 2 рази, проте це ще ми з вами перевіримо. Отож, перейдемо тепер до питання. Яка точка на першій фігурі відповідає точці Q на другій фігурі? Зупиніть зараз відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, точка Q у нас знаходиться ось тут, і відповідна її точка буде знаходитися там само, просто на меншій фігурі. Тобто ось тут відповідна точка у нас буде точка B. Так я тут і запишу точка B. Друге питання. Визначте сторону на другій фігурі, яка відповідає відрізку DC на першій фігурі. Знову ж таки, зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Відрізок DC у нас знаходиться ось тут. І нам потрібно знайти такий самий відрізок, тільки на більшій фігурі. Він у нас буде ось тут, це відрізок NM. Це відрізок NM. І ми зараз можемо перевірити, чи справді всю фігуру збільшили вдвічі. У нас довжина відрізку DC це буде 1, 2, 3, 4 клітинки, а довжина відрізку NM буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок. Тобто також в 2 рази більше. Отож, 4 помножили на 2, щоб стало 8. Ми можемо сказати, що коефіцієнт подібності цих фігур, тобто число, на яке помножили всі сторони, аби вийшла більша фігура, у нас буде 2. Коефіцієнт подібності у нас буде 2, адже всі сторони помножили на 2.